З давніх давен українці славилися своїми традиціями. Святкування з розмахом – це про нас. Наближається Великдень. Писанки, калачі, вогонь свічок традиційно вважають символами чогось. Але чого? Це не просто історія. Це любов, що змінила світ. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Воскресіння Христа відкрило для людства нову надію. Надію на життя без страху смерті, на свободу від провини, на вічність з Богом. Його смерть – це не кінець. Гріб порожній. Він воскрес, щоб дати нам силу жити у свободі, з вірою та надією на вічне життя. Приходьте святкувати цю велику перемогу разом із нами. Чекаємо вас у церкві Сінай, вулиця Руська, сто шістдесят шість, цієї неділі о десятій нуль нуль. Христос переміг, і це вселяє надію.